Привіт, малята! Пропоную вам розгадати загадку. Всю ніч літає, мишей здобуває, а як сонце встане, в дуплі спочиває. Хто це? Так, це сова. Сова – велика хижа птаха. У світлу добу сови сплять, а вночі полюють на здобич. Сови ловлять мишей, їжаків, можуть поласувати і зміями, хробаками, жуками. У сови велика голова, якою вона може крутити на всі боки. У сови майже немає шиї, вірніше, її не видно із-за пишного строкатого оперення, яке рятує сову від зимових холодів. Заокруглені крила і широкий короткий хвіст допомагають їй безшумно літати. Очі сови добре бачать у темряві, а вдень вона майже безпорадна, тому відпочиває у дуплі. Сови живуть у всіх регіонах Землі, за винятком Антарктиди. Сови люблять жити в лісі, селяться також на болотах, парках. Інколи сови можуть прилітати навіть до оселі людей. Існують полярні сови, які живуть у Арктиці, холодному і дуже морозному регіоні, де завжди сніг. Тому і сови там білі. Пташенята сов дуже кумедні, вони не мають пір'я, а лише пух, який змінюється на пір'я, коли сова дорослішає. А зараз послухайте, як кричать сови. Пропоную вам зробити гарну сову із шишки. Для роботи візьмемо шишку, вату, кольоровий папір, ножиці та клей. Але перш ніж почати працювати, традиційно робимо пальчикову гімнастику.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. П'ять, чотири, три, два, раз. Гарно вийде все у нас. Почали. Вирізаємо із кольорового паперу три кружечки, жовтий, білий і чорний, два білих крила, три трикутнички і гострий дзьоб. Обов'язково застилаємо стіл клейоночкою. Беремо шишку, вату і ножиці. Відриваємо шматочки вати і закладаємо у шишку. Допомагаємо собі пальчиками чи ножицями, а краще олівчиком. Тулуб сови готовий. Клеїмо для сови очі. На жовтий кружечок клеїмо білий, а на білий чорний.
Очі готові. Тепер на крила приклеїмо два трикутнички. Це буде візерунок на крилах сови. Всі елементи готові, приступаємо до наклеювання. Приклеїмо сові очі. Далі приклеїмо брови, клеїмо дзьоб. А тепер клеїмо крила.
Подивіться, яка гарнюня совушка у нас вийшла. Можна також із пластиліна зробити їй лапки. Так вона стане ще гарнішою. Зробіть і ви таку пухнасту сову. Дякую, до нових зустрічей!